Прийшла весна, і це час водних процедур для кімнатних рослин. Після зими теплий душ – це саме те, що потрібно. Для початку потрібно дістати усі рослини. Для мене це задача з зірочкою, бо епіпремнуми дуже сильно розрослись і заплутались між собою. Також це ідеальний час для генерального прибирання на підвіконні або, в моєму випадку, на стелажі. Потрібно добряче помити усі полиці з милом, а бажано ще й вікна. Рослини тим часом тусуються у ванній кімнаті, при цьому я прибираю усе жовте погане листя, а також передивляюсь кожну рослину на наявність шкідників. Просто подивіться, скільки пилюки на листах. Вода для теплого душу має бути не сильно гаряча, так щоб вашій руці було приємно, приблизно сорок градусів. Після чого я залишаю рослини у ванні приблизно на годинку для того, щоб зайва вода стекла. Ґрунт я при цьому не закриваю, а після процедури зливаю зайву воду з піддону. При цьому у горщику обов'язково мають бути дренажні отвори. Якщо дуже переживаєте про перелив, можна закрити ґрунт пакетом. І таку процедуру у теплу пору року можна проводити раз на один-два місяці.